Зубні щітки надважливі для здоров'я зубів, особливо такі розумні. Іригатори так само необхідні, особливо для людей з брекетами, та й не тільки. Але іноді іригатори та зубні щітки можуть не впоратись, і тоді потрібна допомога класичних засобів. І як виявилось, у компанії Oclean є такі засоби, і кожен з них по-своєму оригінальний та має свою особливість. Наприклад, зубна нитка відома кожному, і багато хто знає про інструмент Флос-пік. Але у Oclean ці ниточки по-своєму унікальні. Бо коли я забиваю пошук, такого інструменту я не знаходжу навіть у іменитих виробників. Принаймні на першій сторінці у пошуку їх точно немає. Але ці флоспіки мають солідний пакунок на 50 штук, тобто вистачить недовго, а по-друге, вони більш зручні та допомагають очищати більш акуратно, бо тут на кожному піку по дві нитки. Тобто за один рух прибираємо більше нальоту, і дві нитки утворюють більш акуратний вплив. Геніальне, просте та, мені здається, більш правильне рішення. Також у компанії Oclean є ось такі міжзубні щіточки, і навіть тут компанії вдалося підійти по-своєму до створення відомого всім інструменту. Адже у щіточках Oclean розсувна складана конструкція. Чистять вони, звичайно, так само, як і будь-які інші щіточки, але возити, носити з собою ці щіточки точно зручніше та більш гігієнічно. Бо робоча частина просто ховається всередині тримача і захищена від випадкових торкань до неї. Як вам винахідливість компанії у погляді на звичайні, але необхідні аксесуарчики для зубної гігієни? Розкажіть про це обов'язково у коментарях. Сподобались аксесуари для догляду за зубами від Oclean? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.